Малювання світлофор. Відгадай загадку. В мене є три кольори. Це для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. Три кольори. Пограємо в гру. Треба повторити кольори світлофора. А ще вони мають свої ознаки. Колір який? Червоний каже нам стій. Який колір? Так, жовтий каже зачекай. Який це колір? Зелений каже нам іди. Назви, що означають кольори. Червоний, жовтий, зелений. Давай пригадаємо, як тримати олівець. Олівець тримаємо дзьобиком трьома пальчиками, так, щоб він зручно вкладався в руку і було легко малювати. Для роботи приготуй аркуш паперу, маркер та три олівці. І приготуй пальчики для гімнастики. Світлофор вогнем моргає. Всі машини зупиняє. Не біжи, спокійно йди. Будь уважним, як завжди. Світлофор схожий на прямокутник на ніжці. Тож намалюємо спочатку прямокутник. Ставимо дві крапочки на однаковій відстані і з'єднуємо вгорі, внизу і по боках. Домальовуємо ніжку з двох ліній. Скільки там треба вогників намалювати? Так, три. 1, 2, 3. Від крапочки по колу. Ось у тебе готова розмальовка світлофору. Пригадуй, який колір вгорі? Червоний. Що він означає? Стій. Пригадай, що розмальовувати треба по колу. Так вийде охайно, гарно і не вийдеш за лінію. Посередині який колір? Жовтий. Що означає? Зачекай. І наостанок улюблений колір, бо він означає іди.
За допомогою маркера можеш розмалювати весь світлофор в чорний колір. Буде як справжній. Пам'ятай правила і будь обережним на дорозі.